От соняшник посіяна Ніома, міленька, вісім кілограм посівна, ту, що ми продавали. От в людини поле отаке ось чистесеньке. І що хочу показати, уже людина пройшлася і побризкала його євролайтінгом. Не ждала в пояс бур'янів. От стоїть соняшник, нічого йому не буде. От трошки піджовтів, та нічого страшного. І от, от така чистота посіву. Та й можна щось тут виглядати, а не ждати, коли буде амброзія в коліно, потім смалити її і казати, гербіциди не працюють. А тут їх просто не буде, тих бур'янів. От якось так. От такі сходи, все рівненько, все красиво.